Доброго дня! Хотів сьогодні розібратися з двигуном, який стоїть в мене на тракторі, і взагалі з їхніми характеристиками, зрозуміти для себе, що ми купляємо, що ми маємо, на що ми можемо розраховувати. У мене Скаут Т-15, коли купляв, говорили 15 кінських сил, хлопці пишуть, що нас обманули. Ну, в принципі, <laughs> нас обманули, чи ми самі обманулися, ну то вже, скажімо так, філософське питання. На ділі, тут бірочка є, то що вони продавали, тут так і, в принципі, написано Скаут Т-15, ХТ-15, 15 кінських сил, 998 сантиметрів кубічних. А на ділі реально тут стоїть, правильно хлопці кажуть, 12-кінський трактор, маркировка, от добре видно, R195. Тобто, як вони розшифровуються ці мотори? Перша цифра говорить за те, що тут один циліндр, і далі 95 говорить, що там діаметр циліндра 95 мм. Так воно, напевно, і відповідає дійсності. Це є 12-кінський, 12-сильний двигун. Якщо маркировка 1100, один циліндр, відповідно 100 в діаметрі поршня. Відповідно 105 18 кінських сил і так далі. То, коротше, то, я думаю, вже зараз зрозуміло. І то, що нам говорять тут, що це трактор має ХТ-15, 15, от ці товариші бізнесмени пишуть, що двіжок ХТ-15, діаметр циліндра 100 мм. <laughs> 15 кінських сил. Ну, а на ділі ремкомплект дали R190. Прокладку поміряв. Прокладка має 97 мм. Ну, коротше, що ми маємо? Ми маємо мотор 12 кінських сил.
Що стоїть на ньому на самому ділі? Значить, піднімав я, заходив на сайт Московії, дивився, шукав двигуни ХТ-15. На сайті Московії знайшов ХТ-15, але там теж діаметр 95 мм. Коштує в них він приблизно 740 доларів. У нас аналоги дешевші, десь в районі біля 500 доларів. І якщо взяти по розмірах його, то відповідно він є по габаритах значно менший двигуна на 15 кінських сил. Так що робимо висновок. Мотор R195, один циліндр 95 мм діаметр поршня. Ніяких 15 кінських сил тут немає. На движку той ХТ-15, в принципі, там пише, що може розвивати мінімальна потужність, в нього може бути 15 кінських сил. За рахунок чого, ну, в принципі, не знаю. Ну, скоріше всього, що то є просто развод очередной, обман наших граждан. Ну, ми люди села, людям віримо, а товариші бізнесмени, коротше, аферюги в нас, мабуть, не переводяться нам. Ну от що маємо, то маємо. А, між іншим, більше 2 місяців як купив, так і докомплектацію хвальона фірма не зробила. Передаю їм вітання. Отак, в двох словах, що я хотів розказати за мотори. Все добре.